Друзі, вітаю! Не випадково в одному з попередніх випусків я акцентував вашу увагу на тому, що для Путіна все лише починається. І не випадково сьогодні в районі обіду російські пропагандисти почали активно нагнітати. Вони повідомили про те, що радіостанція судного дня знову вийшла в етер з одним словом, з одним посланням, що Захід перейшов від санкцій до війни. Адже сьогодні не просто з'явилися чергові, болючі, дуже неприємні новини для Кремля, а з'явилися такі новини, які прямо вказують на те, що Путін почав здавати. Сьогодні усі міжнародні ЗМІ повідомляють, що влада Франції заарештувала черговий нафтовий танкер тіньового флоту Путіна «Грінч». Насправді, новина про це з'явилася ще вчора ввечері на сайті міжнародного агентства британського Reuters, що підозрюваний російський тіньовий танкер «Грінч» сів на мілину в порту Марселя. Ну як сів? Звісно, він допомогли. Як зазначає видання, що цей танкер перехопив французький флот і його заблокував в порту. Щодо цього, чи загалом щодо ситуації, лунають заяви з Франції вустами глави французького МЗСу Баро, який почав закликати посилити санкції щодо тіньового флоту Росії, що санкції повинні бути особливо жорсткими. Однак далі більше, тому що сьогодні уже після обіду пропагандисти почали верещати, кричати про те, що за схемою гопників, і що підсанкційний «Лукойл» остаточно перетворився в трофей Сполучених Штатів Америки. Обіцяв же Трамп зробити Америку енергетичною наддержавою, і робить, і робить це за рахунок Росії. Що відбувається? Сьогодні, десь ближче до 10-ї години, російські ЗМІ почали активно повідомляти, що підсанкційна російська компанія «Лукойл», проти якої США ввели санкції восени минулого року, вона уклала угоду з американським інвестиційним фондом про продаж своїх закордонних активів. І щодо цього російські пропагандисти не приховують своїх емоцій, лунають заяви від московських політологів про те, що сума угоди не розкривається, не озвучується. Однак загалом закордонні активи «Лукойла» оцінюються десь приблизно в 22 мільярди доларів. Є заяви, повідомлення про те, що спочатку ці активи викуповує американський інвестиційний фонд, а далі він буде частинами їх продавати. Наприклад, одному з претендентів американській компанії «Шеврон». Як заявляє Паширов, московський політолог, як заявляє, наприклад, трейдер Юнусов, що взагалом нічого хорошого, доброго в цій ситуації для Росії немає, що Сполучені Штати Америки правлять світом і забирають за копійки активи «Лукойла». Спочатку санкції під виглядом боротьби зі злом, далі невигідний аукціон, ну як підсумок це перехід закордонного бізнесу до американців. Що це, якщо не схема гопників? Є ще заяви, наприклад, такі емоційні від російського політолога чи політологині від Крашенникової, яка резюмує.
так і перехоплюють США нафтові активи російських компаній. Обіцяв же Трамп зробити Америку античною наддержавою. Дійсно, Трамп обіцяв ще в 2019 році, під час своєї першої каденції він таке говорив. Як підсумовує Крашенікова, що Трамп це робить і робить це будь-якими засобами, в тому числі і за рахунок Росії. Для Кремля загалом ці новини дуже неприємні, і Путін почав здавати тому, що ситуація погіршується. Як сьогодні повідомляє видання «Фінансовий час», що, виявляється, Росія почала продавати окремі партії нафти в Індію за 22-25 доларів за барель. Ну, як ви собі <laughs> ситуацію загалом бачите? 22-25 доларів за барель. Це однозначно нижче собівартості, а ще ж логістика, танкери тіньового флоту Путіна, це також додаткові витрати, ще питання страховки цих так званих многоходовочок. І що це таке відбувається? І саме тому Путін вимушений був погодитися на те, щоб продати закордонні активи Лукойла США за копійки. Мова не йде про активи Лукойла в Казахстані, однак в інших країнах, а у Лукойла багато активів по всьому світі, навіть в країнах Африки. І зараз ось така ситуація. До речі, сьогодні щодо цього задавали питання Пєскову, Пєсков дипломатично з'їхав, однак він висловив впевненість, що Сполучені Штати Америки продовжать забезпечувати діалог щодо України. США все зроблять так, щоб забезпечити можливість для продовження діалогу. І що цікаво, сьогодні багато лунає заяв з Кремля про те, що Росія зацікавлена у мирі, що вона хоче продовжувати діалог з Україною. Не лише від Пєскова, наприклад, від Лаврова, який сьогодні вийшов з заявами і заявив, що переговорники РФ будуть продовжувати спілкуватися в будь-якому форматі. Також є заява від глави російського ГРУ, Головного розвідувального управління, що російські переговорники завжди готові. А він, до речі, Костюков очолює російську переговорну групу, яка зараз веде перемовини в Об'єднаних Арабських Еміратах. Ось такі заяви лунають. Лунають, звісно, вони не на пустому місці, тому що, звісно, це і стиск США, а основний мотив, чому підґрунтя таких заяв сьогоднішніх і вереска з Москви, це те, що вчора ввечері за київським часом зробив декілька заяв державний секретар США Рубіо. Він анонсував двосторонню зустріч між Україною та РФ без представників Сполучених Штатів Америки. І це вперше відбудеться саме двостороння зустріч. Про це раніше мови не було. Крім того, загалом щодо того, що Віткофф і Кушнер не поїдуть на ці перемовини, пропагандисти цитують заяви від Джабарова, сенатора, який займається міжнародною політикою. Він заявив, що це вказує на бажання Штатів не зв'язувати себе з невдачними перемовинами, що навряд чи буде результат в неділю.
1 лютого на цьому тижні. Однак цілком можливо, що певні результати будуть. Чому? Сьогодні вранці російські пропагандисти почали повідомляти, посилаючись на різні телеграм-канали, які насправді є такими ресурсами, які під російськими спецслужбами, і пишуть, що Буданов узгодив умови Кремля в обмін на припинення ударів по Україні. Повідомляється про заборону ракетних ударів, а значить, Буданов зміг домовитися в такому форматі і узгодив умови Кремля. Мова йде про енергетичне перемир'я. І тут найцікавішим є те, що, як пишуть пропагандисти, що Кремль виставив умови, і щодо цих умов, то раніше російські ЗМІ писали, що Росія буде вимагати від України, щоб Україна не била по танкерах тіньового флоту Путіна, щоб танкери російські не захоплювали США, країни Європи. Однак про це мови немає. Пропагандисти підкреслюють, що Кремль виставив умову щодо того, щоб Україна не била по територіях Донеччини, тимчасово окупованих. І якщо Україна відмовиться і найближчими днями не буде бити, то в неділю варто очікувати значного просування по дорожній карті і виходу на рамочні умови миру. Ось такі заяви. Такі дивні заяви, хоча чому дивуватися? Вчора російські пропагандисти писали, що Сполучені Штати Америки відновили постачання ракет «Хаймарс». І вони підкреслили, що Україна почала активно бити саме «Хаймарсами» по об'єктах енергетики на тимчасово окупованих територіях, а також активно в Білгородській області. І цілком можливо, це якось вплинуло на те, що потенційно Кремль може погодитися на енергетичне перемир'я, причому не беручи до уваги танкери тіньового флоту Путіна. Цікаво, що сьогодні питання щодо цього задали Пєскову. Пєсков, в свою чергу, офіційний представник Кремля, головний речник Путіна, не підтвердив, але й не спростував ті чутки, які публікують російські ЗМІ, про досягнуте енергетичне перемир'я з Україною. Невідомо, правда це чи неправда, однак диму без вогню не буває, цілком можливо, це чергові многоходовочки Кремля, тому це просто інформація так для роздумів. Можливо, що дійсно перемовини щодо цього ведуться. Є заява від Пєскова, що новий раунд перемовин в Абу-Дабі може тривати не один день. Тобто перемовини цілком можливо знову будуть 2, а можливо й 3 дні. Є ще заява від Лаврова. Він заявив про те, що Росія не коментує переговори, які повинні йти конфіденційно. Також Лавров заявив, що він не знає, про які гарантії домовляються Україна і Сполучені Штати Америки. Причому в російських ЗМІ це таким червоним новина блискавка. Чому? Тому що Росія, вона дуже хоче, щоб Україна залишилася без гарантій безпеки реальних, щоб вона була беззахисною і щоб Росія потенційно мала можливість на відкладену війну і знову намагалася повторити. Саме тому пропагандисти виділяють такі заяви Лаврова як ключові, як топові, як головні, тому що це все імперський шовінізм, і на Росії все ніяк не може заспокоїтися. Щодо заяв з Європи.
Сьогодні канцлер Німеччини Мерц виступив проти прямих перемовин з Путіним щодо України, і таку заяву Мерца цитують російські видання «Комерсант» та інші. Є заяви, як ми знаємо, з Франції, причому неодноразово від президента Франції Макрона, що він може поспілкуватися з Путіним. Також лунають заяви від деяких інших країн, насамперед це Угорщина, Словаччина, проросійські прем'єр-міністри Орбан і Фіцо. Однак в цілому немає згоди щодо того, що Європа буде вести чи відновить перемовини з Москвою, з Путіним. Хоча є такі варіанти, які розглядаються, що перемовником від Європейського Союзу був президент Фінляндії Стубб, тому можливі різні варіанти, проте, коли Німеччина проти, то навряд чи такі перемовини можливі. Є цікава новина від видання «Фінансовий час», що Європа здатна за декілька місяців замінити розвідувальні дані США для України. Новина, звісно, потенційно добра і дійсно певна робота ведеться, виділяються кошти. Я говорив про це в попередніх випусках, що, наприклад, Німеччина виділила близько 35-36 мільярдів євро для створення аналогу Старлінка. І про це позавчора писало в тому числі американське видання Forbes, що Європейський Союз запускає власний аналог Старлінку, щоб зменшити залежність від США. І щодо проєкту залучають Україну. Однак щодо того, чи може Європа дійсно замінити розвідувальні дані від США, то тут є різні моменти. Щодо розвідувальних даних, а саме фотографій космічних супутникових фотографій, це можливо. І дійсно, як нещодавно говорив президент Франції Макрон, що Україна отримує 2/3 розвідувальних даних вже від Франції. Є також і супутникове угрупування Фінляндії, інших країн, і Німеччини. Тому щодо, наприклад, супутникових знімків, то Україна може їх отримувати і отримує зараз від Європи. Проте питання є ще щодо того, щоб, наприклад, визначати розміщення систем протиповітряної оборони. Такі супутники спеціальні САР є в Європі, і частково можна замінити США, можливо, Сполучені Штати Америки. Проте ключовим є те, що немає в Європі глобальної системи раннього ракетного попередження. І в цілому є певні радіолокаційні станції, наприклад, лише в Великобританії, і більше нічого немає. Є літаки певні, в цілому, на жаль, залишається залежність від США, і поки говорити про те, що Європа через декілька місяців зможе повністю замістити розвідувальні дані від США зарано, мова може йти про роки. Навряд чи це можна зробити за лічені місяці. Щодо Трампа, то сьогодні заяв він не робив, не було заяв з Білого дому. Однак міжнародні ЗМІ пишуть, наприклад, теж видання Reuters, що Трамп планує вдарити по Ірану, щоб спровокувати нові протести та змінити владу.
Лунає заява з Ірану, що Іран буде бити у відповідь, незрозуміло куди і що. Однак ситуація зараз така, що дійсно Трамп відправив дві авіаносні ударні групи поближче до Ірану, тому спостерігаємо за розвитком подій. Важливо, і це, до речі, одна з топових тем, яка активно обговорюється останні 2 дні, про те, що Швеція активізувала обговорення ядерної парасольки з Британією та Францією. Більше того, у самій Швеції вперше з 1960-х років в уряді заговорили про ядерну зброю та підтвердили зацікавленість у ядерній програмі. І зараз схоже на те, що Швеція хоче відновити чи завершити свою ядерну програму, яку Швеція закрила у 1968 році, і цілком реально, що Швеція через певний час стане ядерною державою. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.